Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал та нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книги, які ми сьогодні оглянемо, називаються BLUELOCK або Синя тюрма. Це такі три книги з суперобкладинками. І це не звичайні книги, це манга. Для мене щось нове і незвичайне. Перший раз читав мангу. І ви запитаєте, що таке манга? Це як японські комікси, можна сказати, і дуже часто зазвичай по них знімають ще й аніме. Також, що незвичайного, ну тут є суперобкладинка. І що незвичайного, що ці книги читаються не як звичайні, е, тобто не так, а ось так чита- читаються. І тут, якщо ви читаєте, то ви читаєте, читаєте не отак, а читайте навпаки, оце, оце, потім оце, оце, оце і так далі. Тобто читаються вони, ну, зрозуміло, що букви і слова читаються так, як завжди, а самі оці картинки читаються як е, не зліва направо, а справа наліво. І це дуже незвичайно і прикольно. Як для мене, який звик читати на, за, звичайно, то це було е, прикольно і, не, і незвичайно. Взагалі, сам сюжет цих книг про те, як е, Японія, збірна Японії хоті, хотіла виграти чемпіонат світу з футболу, який проводять один раз в чотири роки. І в дві тисячі вісімнадцятому вони майже це зробили, тобто зайшли дуже далеко, якщо я не помиляюсь, до чвертьфіналу чи щось таке. Але в них збірна не настільки сильна, щоб виграти чемпіонат світу. І їм не вистачає бомбардира. І ось проєкт «Синя тюрма», BLUELOCK, вони хочуть зробити бомбардира, егоїста, який зміг би довести збірну Японії до чемпіонату світу. Тобто той, хто зможе е, забивати голи, хто зможе забити перший гол і так далі. Тобто зробити з трьохсот тих, кого вони запросили, з трьохсот е, хлопців, зробити того одного або декількох, хто просто зможе бути одним з кращих бомбардирів світу і виграти чемпіонат світу. І тут розповідається, як триста людей, триста хлопців намагаються стати найкращими бомбардирами в світі. А для цього їм треба, як в цій книзі, ста- стати егоїстами і в той відповідальний момент перед воротами не віддавати пас, тому, хто може не забити, а самому взяти і забити. Тобто, взагалі, сама історія дуже цікава. Моє перше враження від манги мені дуже сподобалося. Думаю, і надалі читати, якщо будуть виходити BLUELOCK, ну, далі книги, то я їх, думаю, теж читати, придбавати, а також, може, подивлюсь, може, і інші манги якісь подивлюсь теж. Також аніме BLUELOCK є по цих мангах, теж мені дуже сподобалося. Отже, раджу вам і цю мангу, і аніме. Тому що особливо, якщо ви займаєтесь спортом, якимось е, футболом, або просто для спортсменів це ще більше, я думаю, сподобається. Ілюстрації дуже гарні, хоч і чорно-білі, але це не заважає. І текст, сама історія дуже цікава. Отже, ці книги я вам дуже раджу, супер обкладинки і за такою приємною ціною, тобто кожна коштує приблизно двісті гривень, можна знайти десь від ста вісімдесяти і до двохсот тридцяти, напевно, десь так. Тобто приблизно двісті гривень за такі чудесні книги. Саме ці я придбав в крамниці ка ес де. Отже, крутезні книги. Також раджу вам і аніме подивитися по цих, по цій манзі. І просто щось нове, незвичайне, комікси чорнобілі з права наліво. Дуже цікаві, обов'язково вам раджу. Ну а ви читайте комікси, читайте мангу, читайте історичні книги, читайте просто всі книги українською, різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!